Неділя від зіслання Святого Духа. Сьогодні ми прослухали Слово Боже, яке нам говорить про чудо, яке вчинив Ісус у містечку Наїн, де Він воскресив єдиного сина жінки-вдовиці. Що цікаво, що Господь цей вчинок, це чудо вчинив не на те, щоб хтось просив його. Так як ми читали про старшого синагоги, який просив про свою дочку, як про Лазаря казали, якого він потім воскресив, який вже чотири дні у гробі лежав. Він сам проявляє ініціативу і йде, щоб зустріти цю похоронну процесію, яка вже в такому жалобі несла молодого юнака, щоб похоронити, щоб поховати. Сьогоднішнє Євангеліє немов би хоче вказати всім нам на силу Божого Слова. Бо коли Ісус одним словом повернув до життя цього юнака, то люди, які були присутні там, вони сказали, каже, великий пророк став між нами, і Бог навідався до свого народу. Бо ізраїльтяни, на відміну від нас, християн, які забувають, що вони християни є, що вони покликані нести оце Боже Слово в своєму житті і проповідувати його, вони, на, вони ж знали ті події, які відбувалися з їхніми батьками. Вони знали, що був пророк Ілля, великий пророк, який так само, як Ісус, Бог воскресив сина вдовиці із Сарепти. Бо коли Господь через гріхи народу навів велику посуху, і Ілля мусив втікати перед царем, він поселився в домі цієї вдовиці. Пам'ятаєте, я вам розповідав цю історію, де Ілля сказав, що приготуй мені їсти. Вона каже, лишилося чуть-чуть зерна і чуть-чуть олії, каже, приготую, спечу паляниці і помремо з голоду. А Ілля сказав, спочатку мені спечи, потім собі. Тоді, коли вона так зробила, це їжа в неї не закінчувалася, з гречок не вичерпувався, поки Ілля там жив. Але прийшов момент, і син захворів і помирає. Ілля підносить голос до Бога, каже, за що ти мені таке зробив? Каже, ця жінка добро мені зробила. А ти, каже, взяв і забрав життя її сина. Цілу ніч Ілля молився перед Богом, припадав до сина тілом і на ранок е, віддав вдовіці сина живого, здорового. А Ісус підходить і одним словом піднімає мертвого юнака.
Уявляєте, яка різниця є? Як цей пророк трудився, як він вимолював Бога, а Ісус одним словом піднімає цього юнака. Пророк Ісая в шістдесят першій главі говорить про Ісуса такі слова, а через Ісуса і до всіх нас. Каже, Господній дух на мені, Господь помазав мене, щоб звіщати добру новину, оздоровляти тих, які є струджені і знеможені, повертати в'язням світло. Тобто в'язням це мається на увазі мертвим світло, щоб не бачили. Проголосити рік Божого милосердя, суд Господа нашого і проголосити рік Божого потішення. Бачите, завдання Ісуса, щоб проголошувати помилування для всіх нас, проголошувати це все, що є для нас добрим, світлим і радісним. Тому що коли людина є утішена через Святого Духа, це все інше для неї, знаєте, набуває іншого змісту. Тому для християн дуже важливо усвідомити важливість наших добрих благословень, слів, молитов. Бо в Божому Слові, в Господньому Слові є закладена дуже-дуже велика сила. На жаль, чомусь ті сили, які ми називаємо темними, демонічними силами, бісівськими силами, вони важливість слова чомусь доцінюють краще від нас. Подивіться, маємо зараз Росію. Весь час вони накачують своє населення брехнею, ненавистю до нас, всім таким негативом, розумієте? І, напевне, ті люди, які живуть, для них дивно, скажімо, в Америці чи навіть в Європі, що, що весь народ може бути такий поганий. Вони кажуть, та ні, то Путін поганий, його оточення погане, вони там вже наїлися тої влади, і, і вони такі знають, а народ добрий. Донедавна ж так говорили, правда? Ми, ми ж всі були свідки. Але зараз вони побачили, що це зовсім не так. Що ця влада робить так, як хоче народ. А народ не може по-іншому хотіти. Тому що вони були заряджені вже наперед мас-медіа тим негативом, тим негативним словом, яке фактично несе в собі смерть. Як протистояти цьому злу, цій навалі? Очевидно, не так, як вони. Тому що зло помножене на зло, воно є подвійно небезпечне, особливо для тих, які стають, щоб уподібнитися до того зла. І тому для нас єдиний вихід справді наслідувати Христа Бога, нашого Спасителя, який словом благословення повертає до життя цього юнака.
Наш народ також був мертвий гріхами. І ця подія, ця війна, хоча як вона, знаєте, нас не вдаряла болюче, вона в якійсь мірі слугує, знаєте, таким народженням наново, що ми були вмерли для Бога, а тепер починаємо оживати. Ми розуміємо, наскільки є важлива молитва за тих, які зараз боронять нашу батьківщину, ті, які є поранені, ті, які зараз втратили надію. Наскільки є важливо зараз добре слово сказати, слово підтримки. Тому що воно справді є важливіше від грошей. Я дивлюся, як ті наші волонтери, я не знаю, вже жартують, що можуть купити будь-що, знаєте, навіть якщо там прийдеться купити найдорожче, за якийсь там день-два збирають купу грошей і, і, і можуть купити навіть ядерну бомбу, як вже так жартують, так? Але чи воно, знаєте, є важливо? Мабуть, ні. Зараз важливіше є добре слово, слово потіхи. Всім нам би хотілося зараз почути з новин, що ми вже там звільнили Херсон, звільнили там всю нашу е, країну. І так буде рано чи пізно. Але за однієї умови, коли ми не будемо уподібнюватися до тих, що є пророками ненависті і зла. Той народ, бачите, він може теж оздоровитися в якийсь спосіб, але не зараз. Ми повинні зараз оздоровитися. Для нас Господь зараз створив ці умови, щоб ми почули ті слова і прославляли Бога. Тому що за інших обставин нам трудно прославляти Бога. Коли нам все добре, це ще гірше прославляти Бога. І тому, коли Господь піднімає цього юнака, він став говорити. Я так думаю, що дуже багато людей в Україні під час цієї війни стали по-справжньому молитися. Говорити в біблійній мові означає прославляти Бога, молитися до Нього. Ми прославляємо Бога тоді, коли молимося до Нього. Навіть коли ми щось просимо для себе, ми так само прославляємо Бога, бо ми покладаємо на Нього надію свою. І Бог, як наш батько, йому це до вподоби, якщо ми так чинимо. І вже не важливо, що ти там просиш, важливо те, що ти звертаєшся до Нього. А Він є той, який дає нам все, що нам приносить щастя і добро. І тому в цих обставинах маємо поглянути наново на своє життя, подивитися, що, що ми говоримо в своєму житті.
Не дай Бог, що ми проклинаємо ворогів, це не дуже добре ми робимо. Тому що ми стаємо серед того натовпу, який йде за тим юнаком, який був мертвий. Чи ми несемо слово благословення і любові і знаходимося серед тих, які йшли разом з Христом, який приходить як датель життя і переможець смерті. Дуже важливо це якраз відслідкувати в своєму житті. І Господь тоді вчинить чудо. Я думаю, незабаром наші молитви, вони зроблять свій такий, знаєте, ресурс, і все піде як треба. Але для того ми повинні бути на стороні Бога, бути з Богом, бути серед тих, які несуть добру новину. Рік проголошують Божого помилування. Рік Божого помилування – це є П'ятидесятниця. Коли ми є наповнені Духом Божим, а не Духом злоби чи духом, який, який ширить ненависть. Це є важливо. А все інше Господь влаштує, як треба, на славу і нам, і нашій країні, і йому. Амінь. Слава Ісусу. Прочитав таку історію. Це не вигадана історія, це історія правдива. Є така книга, яка пише такі, знаєте, різні свідчення, які сталися з різними людьми, на нам, нам на навчання, щоб ми могли з того користати собі. А ця історія сталася з одним е, сирійським шахідом. Це не той, що літає, ті, ті, що е, смертниками, камікадзе. Вони там мають ті пояса шахідів, знаєте, і їх, знаєте, так накачують, що вони коли психологічно накачують, що коли вони зроблять оцей терористичний акт десь, то вони зразу до раю йдуть, знаєте. Ну і він з переконанням твердим, що він йде до раю, а сім'я отримає якусь там нагороду, не без того. Десь кинувся там з іншими шахідами, е, не знаю, де вони там щось зривали, кидалися, і він дивним способом е, залишився живий, дивним способом. Але як він описував, як він повернувся до життя, каже, коли він, цей вибух стався, він перед собою побачив, всі бачать тунель, каже, в тунелі якась летів, і каже, опинився в місці, яке зовсім не схоже на рай. Каже, там якісь такі, знаєте, злі біси ходили, роздирали його, тягнули десь там якусь темряву, де він страшно боявся. І він почав кричати про допомогу. Каже, якесь світло прийшло йому на допомогу. Об'явилося, що він Ісус Христос.
І каже, я тобі дам ще один шанс, повернися на землю і зроби правильний вибір. І на той час, каже, монахи католицькі в Сирії, вони там мають свої місії, і вони побачили людину, яка там лежить вже серед трупів, але подає ознаки життя. І вони його забрали до монастиря. Він і це оповів, оце своє видіння. І коли вони сказали, що вони слуги Ісуса Христа, то він захотів стати християнином. Знаєте. Не лише стати християнином, він залишився в монастирі тому, розумієте, і вже там щасливо себе почував. Я собі так думаю, Боже мій, ну от якийсь е, мусульманин, який далекий від Христа, е, ну, пережив, очевидно, таку драму життєву, але зрозумів, що треба вибрати для себе. То було би добре, щоб ми, християни, не нехтували тим покликанням. Тому що християнин – це є не що інше, як не лише друг Ісуса Христа, але той, який творить частину Його родини. Ісус каже, що ми є Його тілом. Він є головою, а ми Його тілом. Тому треба бути обачними, треба вміти використовувати наш потенціал, який у нас є закладений, дуже величезний, щоб ми могли, знаєте, якось мудро розпорядитися своїм життям. Може, колись хтось з вас читав про пророка апостола Тому. Це єдиний апостол, який зайшов найдалі, так? Він зайшов аж до Індії. А як він туди попав, знаєте? Індійський там падишах якийсь, дуже багата людина, захотів собі збудувати палац. Такий, що ніхто не мав. І він послав своїх тих, знаєте, людей, які би шукали, а найкращі будівничі були, звичайно, там в Італії, в тих країнах і в Римській імперії. І вони всюди ходили і там проголошували, що є така, шукаємо будівничих, архітекторів, будівничих, щоб збудувати палац для нашого пана, величезна винагорода за то. І Тома согласився, що він є будівничий. І поїхав, то його забрали, зустріли його дуже шикарно, дали йому купу грошей, щоб він будував палац. Він взяв ту купу грошей і почав носити бідним людям і проповідувати про Христа, і роздавати їм ті гроші. За короткий час там повстала велика спільнота християн. І цей вже падишах, коли довідався, що його гроші розтринькані, кинув апостола до в'язниці і вже приготував йому найгіршу там муку. Але заснув і мав таке видіння, каже, опиняється він в якомусь такому неземної краси місці, і там найпрекрасніший палац є, каже.
І він так поцікавився, каже, скажи, чий то палац є? Та от такого-то падишаха, він зрозумів, що про нього говориться. А звідки він тут взявся? Каже, та от той апостол, слуга Божий, збудував йому такий палац. І він, коли він прокинувся, покликав цього з в'язниці апостола, каже, розкажи мені, що це, де той палац знаходиться, бо я хочу знову туди повернутися. Він каже, цей палац чекає на тебе, коли ти перейдеш у вічність. Ті гроші, які ти дав, я на славу Божу використав, щоб допомагати всім нужденним, всім бідним. І цей падишах зі своїм всім домом охрестився. І знаємо, що північні частини Індії є християнські, вони не є там буддистські, ні мусульманські. І як не дивно, Індія налічує майже сто мільйонів християн. Це навіть, може, скоро буде більше, як в Європі. А це один апостол зробив Тома через таку цікаву річ. Ми, християни в Україні, так само повинні розуміти, що ми покликані для того, щоб будувати свої оселі у вічності. Але і храми тут теж можна збудувати, щоб ми мали місце де збиратися, щоб приготовляти собі ту вічність. При нагоді дякую всім нашим жертводавцям. Я думаю, на цей рік вже підходять холода, можемо подякувати, подякувати Богові за ті ласки, що ми змогли так трошки майже з нічого збудувати дещо в наш, в нашому храмі. Але також і попросити, щоб на наступний рік, як дочекаємо з Божою допомогою, продовжити наше, нашу будову палаців і тут, і для вічності. Для наших іменинників, які на цьому тижні справляли свої іменини, Серафими, Романа, Софії, Дмитра, Тетяни, хочу побажати особливих Божих ласк, благословення, всяких гараздів і многих благих літ. На цьому тижні розклад богослужінь на парафії святих Володимира і Ольги, що в Довгинцево, в понеділок, в середу і в п'ятницю на восьму годину зранку, а в інші дні на восьму годину зранку на нашій парафії Святої Трійці. Молимося за Україну.
Що